Дня, мої любі друзі! Для наступного нашого рецепту нам знадобиться хліб тостовий. Гарно його розтачуємо, так, щоб він прийняв таку форму, як на відео. Розрізаємо його на два трикутнички і зубочисткою собі допомагаємо зробити з цих трикутничків ось такі ось кораблики. Можна цілою зубочисткою, можна половинкою зубочистки, чим вам захочеться. І так, викладаємо наші кораблики на тарілку і відправляємо їх у мікрохвильовку на 120 секунд. Це для того, щоб наші кораблики скріпилися. Ось так. Ще гарячі, витягуємо їх на дерев'яну дощечку і лише залишаємо їх остигати, але перед тим зубочистки обов'язково потрібно витягнути. І далі приступаємо до наступного етапу. Розкажу вам лайфхак. Для того, щоб сир не приставав, потрібно терку змастити олією. І на цій терці зараз натираємо сир, твердий сир. Можна сирний продукт, можна сир. Натираємо на дрібній терці, як показано на відео. Переставляємо сир у тарілку і до сиру додаємо майонез. Також додаємо сіль, перець і спеції до смаку, які вам подобаються, і обов'язково зубчик часничку. Натираємо на дрібненькій терочці. І це все гарненько-гарненько вимішуємо. І приступаємо до створення нашої смачної закуски. Відкриваємо шпроти, ріжемо наші помідорки чері, беремо наші кораблики і формуємо закуску. Листя салату ще не забуваємо дорізати. Ну що ж, приступаємо до формування. Беремо наш кораблик, підтримуємо його за бортики, щоб він не розвалився, намащуємо його намазкою, ставимо кусочок листя салату, ставимо шпрот і дві помідорки чері. Можна ще прикрасити зеленню до вашого смаку. Викладаємо на тарілочку і смакуємо. Мої любі друзі, така гарна закуска підійде до вашого святкового столу. Отож, смачного вам, мої любі друзі!